Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині в день температура становитиме від плюс 21 до плюс 19 градусів, та вночі від плюс 16 до плюс 18. У Києві ясна погода очікується вранці та ввечері, а в день небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Опади не очікуються. На півночі. На Житомирщині очікується температура плюс 20 градусів в день та вночі від плюс 14 до плюс 17. Хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються у Житомирі майже увесь день, ввечері повинні розсіятися без дощу. У Чернігівській області в день температура становитиме від плюс 22 до плюс 19 градусів, та від плюс 14 до плюс 18 вночі. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами. Але ввечері погода знову проясниться: ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. У Сумській області в день температура становитиме плюс 22 градуси, а вночі від плюс 17 до плюс 19. Ранок у Сумах буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Починаючи з середини дня йтиме дощ, який ближче до вечора стане слабкішим. На сході у Харківській області очікується температура від плюс 25 до плюс 22 градусів в день, та вночі від плюс 19 до плюс 22. У Харкові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується дрібний дощ, якому на зміну прийде дощ із грозою, проте у другій половині дня він повинен припинитися. У Донецькій області температура в день буде від плюс 27. До плюс 23 градусів, та вночі від плюс 18 до плюс 27. Хмарна погода протримається у Донецьку увесь день опадів не прогнозується. На Луганщині денна температура буде від плюс 32 до плюс 25 градусів, та вночі від плюс 18 до плюс 26. Хмарна погода протримається у Луганську увесь день без дощу. На півдні у Одеській області температура день буде від плюс 24 до плюс 23 градусів, та вночі від плюс 19 до плюс 21. Вдень в Одесі на якийсь час небо затягнеться хмарами, але вечір буде ясним, як і ранок опадів не прогнозується. У Миколаївській області очікується температура від плюс 29 до плюс 23 градусів в день. Та від плюс 18 до плюс 22 вночі. Ранок та день у Миколаєві будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом, без опадів. У Херсонській області максимальна температура в день становитиме від плюс 24 до плюс 21 градуса, та вночі від плюс 19 до плюс 20. Ввечері погода у Херсоні проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Нічний дрібний дощ припиниться ще до ранку. Вдень розпочнеться дощ із грозою, проте він повинен закінчитися до приходу вечора. На Запоріжжі максимальна температура в день становитиме від плюс 26 до плюс 23 градусів, а вночі від плюс 21 до плюс 23. У Запоріжжі сонце в цей день буде рідко з'являтися з за хмар. Нічний дрібний дощ закінчиться ще до світанку. Вдень він посилиться та розпочнеться знову, але ближче до вечора припиниться. У Криму максимальна температура вдень становитиме від плюс 23 до плюс 19 градусів, та вночі від плюс 17 до плюс 20. Весь день у Сімферополі буде хмарним. Вранці очікується дощ, після обіду дощ із грозою, ближче до вечора дощ. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс 21 до плюс 19 градусів. А вночі від плюс 12 до плюс 17. До світанку у Львові очікується хмарна погода, яка вранці проясниться, а вдень та ввечері все знову повториться опади не передбачаються. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс 22 до плюс 19 градусів, а вночі від плюс 12 до плюс 16. Ясному ранку, в Івано-Франківську прийде на зміну похмурий день, але ввечері хмари повинні розсіятися. Опади не передбачаються на Тернопільщині вдень температура становитиме від плюс 21 до плюс 19 градусів та від плюс 14 до плюс 16 вночі. Похмура погода буде триматися у Тернополі не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним, без дощу. У Чернівецькій області максимальна температура в день становитиме від плюс 22 до плюс 19 градусів. Та від плюс 15 до плюс 17 вночі. Вранці хмар у Чернівцях не буде. Вони з'являться у другій половині дня, але ввечері погода знову буде ясною. Опади не очікуються. У Закарпатській області температура в день буде від плюс 24 до плюс 21 градуса, та вночі від плюс 14 до плюс 18. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться і згадки до самого вечора. В Ужгороді буде триматися ясна погода, опади не передбачаються. У Рівненській області температура в день буде від плюс 22 до плюс 19 градусів, та вночі від плюс 12 до плюс 15. Ввечері погода в рівному проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами, без опадів. У Волинській області очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 22 до плюс 19 градусів, та вночі від плюс 12 до плюс 16. Вдень у Луцьку на якийсь час небо затягнеться хмарами, але вечір буде ясним, як і ранок. Опади не передбачаються. У Хмельницькій області температура в день буде від плюс 21 до плюс 18 градусів та від плюс 13 до плюс 16 вночі. У Хмельницькому майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо прояснеться. Опади не передбачаються у центральних областях. На Кіровоградщині очікується температура від плюс 23 до плюс 20 градусів в день та від плюс 18 до плюс 19 вночі. У Кропивницькому протягом усього дня погода буде похмурою. Вдень можливо пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Полтавській області температура в день буде від плюс 21 до плюс 19 градусів. Та вночі від плюс 18 до плюс 19. У Полтаві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. У Черкаській області максимальна температура в день становитиме від плюс 25 до плюс 22 градусів, та вночі від плюс 18 до плюс 20. Похмура погода буде триматися у Черкасах весь день, вранці очікується недовге прояснення. Опадів не прогнозується. На Дніпропетровщині максимальна температура в день становитиме від плюс 26 до плюс 23 градусів, а вночі від плюс 20 до плюс 22. У Дніпрі протягом усього дня погода буде похмурою, ранковий дрібний дощ у другій половині дня може посилитися, проте незабаром він повинен припинитися. У Вінницькій області максимальна температура в день становитиме від плюс 24 до плюс 19 градусів. Та від плюс 14 до плюс 17 вночі. Незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір у Вінниці обіцяє бути ясним, опади не передбачаються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози, це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.